Угу.
Число.
Е, Сьогодні двадцять сьоме червня, е, комісія Ж К Г, е, присутні всі.
Три члени.
Не всі.
Як не всі? Всі.
А як? А Михайлюк де?
Вас п'ять.
А?
Михайлюк і Чурчак де?
А, точно, нема
Чурчак.
Всі, що завжди
двох.
Відсутні двоє.
ходять, ви маєте на увазі.
Відсутні два е, члени комісії.
Члени.
Кворум.
Е, є форма.
Форм є.
Розпочинаємо комісію.
Так, порядок денний ви маєте, так?
Л- Люда.
Так.
Ознайомились. Голосуємо за порядок денний. Хто за такий порядок, як є?
Кажіть, скільки питань у вас має?
Питань скільки? Чотири. Чотири питання. Одне ви, ви.
Так, чотири.
Чотири.
Але ми його проговоримо все одно, чого воно не
Три.
Передача основних засобів.
дозвольте.
Що три? Чотири. Три. Так, чотири. Одне вилетіло.
Та, але ми його проговоримо.
Чуба.
За.
Чурчак. Відсутній. Михайлюк. Відсутній. Буцький.
За.
За. Так. Значить, перше питання про передачу основних засобів.
Олена Іванівна.
Так, Олена Іванівна каже.
На балансі комунального підприємства стоїть башта водонапірна, яка обслуговує Струнибабський заклад освіти. Е, зараз та баш... на башні треба робити ремонт. Е, Комунальне підприємство каже, що воно вас- нас забезпечує, і тому вони передають зі свого балансу його нам. Щоб ми, та, ми на освіту беремо башню і будемо її
Ну, всі.
І ви згідні брати її?
ремонтувати. Ну та, ми згідні, не згідні, але в мене школа лишається без води. Школа, басейн, відділ освіти і ФАП. Ми залишаємося без води. У нас зараз, ну, у нас немає іншого.
А що комунальне господарство не може собі дозволити її виремонтувати, що?
Ні, в нас нема таких людей, що могли б відремонтувати.
А освіта має людей, вона що має там?
Ну, а в, а в нас є робочі благоустрою, прибиральники, трактористи, водії.
Прибиральниця?
І хто з них піде робити?
Ні, ну ви, ви чуєте різницю?
Добре, хто піде?
Освіта і комунальне господарство.
Комунальне немає такого виду робіт. У нас є вид робіт, які ми маємо роботи робити.
Як немає? За- А за, а за воду кому
Галина Петрівна,
То,
платять?
дозвольте, дозвольте.
то,
Руслан, будь ласка.
Е, с- Справа в тому, що башня на сьогоднішній день вона була на балансі кому- е, селищної, сільської Стронибабської, е, сел, сільсь- не, сільської ради,
Ради.
Сільської ради.
Стронибабської сільської ради. Тому що на період часу, коли вона встановлювалася, вона заб- забезпечувала водопостачанням дитячий садок, який перебував на балансі утриманні е, сільської ради, забезпечувала е, саме приміщення, е, саме приміщення сільської ради.
Баланс сільської ради.
Також вона забезпечувала ФАП, Забезпечувала відділення банку, яке там було, і забезпечувала готель, тепер там, де є викуплено пекарню. У зв'язку з тим, що е, пекарня, е, вони собі е, зробили скважину, себе забезпечили водою.
Зробили скважину.
Садок забезпечений водою. Тобто, виходить, зараз на сьогоднішній день башня обслуговує виключно е, е, об'єкти, які перебувають на балансі відділу освіти, не тільки школи, е, перебувають на балансі відділу освіти. Для того, щоб комунальна та башня могла бути на балансі комунального підприємства, треба встановлювати їм, створювати відділ, який би займався водозабезпеченням, встановлювати тарифи і з- п- проводити процедуру водопостачання. По тій причині для оптимального і ефективного використання бюджетних коштів, щоб не с- затверджувати ті тарифи і е, самим собі е, перекидати, доцільніше було би башню передати на відділ освіти. Е, Вже в- зверталися до спеціаліста, який провів обстеження, що цю башню можна відремонтувати. Е, Це буде значно дешевше, як купляти і встановлювати нову, бо десь орієнтовна по відомості в інтернеті башня, е, башта Рожновського вартує, ну, від трьохсот тисяч такого типу і таких, таких об'ємів.
Ну, то, то зрозуміло.
Так. Е, На сьогоднішній І на сьогоднішній день ця башта, вона забезпечує виключно потреби відділу освіти.
Справа. е, Так. Правильно, але ви зрозумієте одне, що рано чи пізно в комунальному господарстві все одно потрібно буде робити відділ водопостачання, тому що залізниця е, водопостачання буде вам сто процентів передавати, тому що залізниця вже відмовляється від всіх пунктів водопостачання, а пункт водопостачання у нас в Крупному є.
Привіт, доброго дня, дуже перепрошую.
Посміхніться, знімає.
Значить, будете перебрати на себе, будете вводити, потім ми будемо знову сидіти і знову ту башню будемо передавати на баланс е, цього.
Не будемо?
А як ні?
Не будемо?
А як відділ постачання, е, ви будете тільки.
Не будемо?
А чому ні?
А для чого?
Їм теж ж треба буде людину, яка буде обслуговувати, дивитися за тою башнею.
Дивіться, стоп, стоп, стоп. Залі... Стоп.
А що ви не можете взяти
Ні.
Я щось не розумію, просто ви навпаки маєте роб- для
е, людину?
Людину, то чим?
комунального господарства розвивати д- для цього, а не що скидати б- е, бала, то не баланс, це є навіть прибуток, ви будете платити, вони платять, платять за воду.
Самі один, да?
Який це буде прибуток? Тобто ми будемо з бюджету платити, передбачати,
Ну, про що говорити?
Тут є.
е, передбачати, е, і щоб вони платили, перекидати з одних чи іншу?
А що вона зараз не працює?
Ще.
Але воду зараз ви з них берете, так? Просто вона в такому аварійному с- с- станці.
Ну вона просто вона втікає, ми кожен день мусимо відкачувати,
Ні, там є.
Ну, нам буде простіше, ви маєте на увазі бюджетні кошти виділити на освіту, щоб вона могла провести, наняти якогось, скажімо, підрядника, який буде
вона не тримає, там клапани. Так, і
Так.
робити такі роботи.
провести ремонт.
Це буде простіше, ви рахуєте.
Абсолютно. Тому що там
Чим ніж ті гроші виділити на комунальне господарство, яке теж, теж може наняти підрядника і так само виконувати роботу.
е, можуть. Ну, але яка різниця?
Ну, та різниця в тому, що, наприклад, е, якщо я за- займаюся, наприклад, футболом, то мені дадуть, наприклад, е, боксерів, і що я буду з ними робити?
Ні.
Так само, ці, ну, в комунальному господарстві це є, це є перше, основна за- діяльність їхня будівельна і водопостачання.
Добре, добре, нема, нема, нема проблем. Стоп, нема проблем. Виносимо зараз, комісія ініціює збільшення штатної чисельності на одну башню.
А в нас скільки є на комунальному башні?
Стоп, стоп, дивіться так. У нас спеціаліст є, який е,
Прошу.
Одна башня?
е, по водопостачанню.
Нема в нас ні одної, тільки
Нема на
Ну, а в освіті є?
одна. Так.
Дивіться, в них підряд, в них підрядник буде робити.
То інше.
Тобто, якщо обслуговувати, надавати послуги, відповідно, чи в нас є в комунальному відділі, ми створюємо відділ, який е, буде забезпечуватися водопостачанням. Роз, е, тобто добираємо бухгалтера, який буде проводити розрахунки і калькуляцію, укладаємо ліцензію. Відділу освіти ліцензії не буде потрібно, їм треба буде... Так?
Чому?
Якщо, щоб водопостачання здійснювати, треба укласти ліцензію.
Сто відсотків.
За ліцензію заплатити сорок тисяч, а тут не треба, якщо вони власними силами.
Так, так, так. Не треба?
Ні. Не треба, тому що не буде споживання е, води протягом місяця е, більше як три куби е, в добу.
Як не треба? Та все можна робити. Добре, так?
Ну, протягом місяця, тобто дев'яносто кубів е, вони мають набирати.
Ні, ви зрозумієте, я взагалі не це, я просто хочу зрозуміти,
Ні.
Ну, а, а звідки ви знаєте, що три куба?
щоб ми дурних при- при- не підняли в одну сторону, а потім в ту сторону.
Що три куба тільки?
Та сьогодні три, завтра десять буде.
Та п'ять п'ять кубів, вірніше. Це ліцензія в іншому випадку береться.
Ну там щоб ліцензії.
Що більше треба ліцензію.
сто п'ятдесят кубів. Якщо буде більше ста п'ятдесяти кубів в місяць, треба брати ліцензію на спецводопостачання.
Розумієте, ви просто ви дивитесь то на сьогоднішній день так, але взагалі в перспективі я кажу,
В перспективі, дивіться, ми це розглядаємо і ми це прекрасно розуміємо, що це треба буде робити. Але е, в зв'язку з тим, що якщо...
та якщо то не проблема, ми сьогодні передали туди, завтра з освіти передамо туди, то в принципі не має значення.
Абсолютно, абсолютно, ну, абсолютно немає.
Ви- Я просто, я просто ну, попитався, поцікавився, ну,
Ну, на сьогоднішній день, ну, на,
Більше у світі дати, ніж
ситуацію.
на, на, на сьогоднішній день е, це створення і уклад,
комунальні. Легше.
Чого освіта так багато грошей бере?
виготовлення ліцензії.
Та-та. Школи тягнуть.
Ми маємо най... ми маємо найбільше.
Ну, якщо є така необхідність, і та, скажімо, питання вже десь, е, скажімо, вивчалося
Проговорили. Ну, вивчали.
Є, бо та, бо ми мусимо, воно в нас, воно в нас є як пожежна і все.
додатково, то, ну, і освіта, ну, розуміє, що їй так буде, ну, зараз краще, тому що їй треба воду в першу чергу.
Нам треба. Ми, бо ми без води ми.
Ну,
При тому, що якщо е, з комунальним там виходить виділення коштів на поточні ремонти для комунального підприємства, це трошечки важче, ніж на ремонти для відділу освіти.
Так.
ну, якщо так простіше, то давайте так робимо.
Голосуємо?
Так.
Так, давайте.
Закрийте двері добре, Руслан.
Щоб дорожче не було, тобто що?
Чуба.
За.
Так, відсутній, відсутній, Вольський.
За.
Зеленюк за.
Там ще один, один ще момент, я перепрошую, пане якраз до того.
Так, про...
У нас, дивіться, ми це прораховували, тому що тоді в нас інша ще причина, що е, якщо ми наймемо працівника е, на комунальне підприємство, заробітня плата йому тоді не може платитися з бюджету. Він тоді має е, на тарифах, е, на тарифах вони мають заробити.
Вони мають заробляти.
І
Дивіться, те питання, ну, ми можемо про то дуже довго говорити, бо якраз, і, скажімо, є десь, не, ну, то, не то, що дотичне на- до того питання, але суть не в тому. Я з- для себе зрозумів, про що ви говорите. На сьогоднішній день так буде саме зручніше.
Так.
Все.
Так. Про впорядкування бухгалтерського обліку основних засобів Красненського С К П. Хто то буде відповідати?
Андрій Степанович.
Андрій Степанович.
Андрій Степанович, далі туди.
давайте, дивіться, дивіться, давайте.
Що, Андрій Степанович?
Е, тут ситуація десь бере свої коріння в дві тисячі, в дві тисячі сьомий рік. У дві тисячі сьомому році якраз в процесі е, приватизації е, ВАТ К Х П, е, створ-, е, якраз роздержавлення, приватизації, е, на звернення е, на той час керівника е, про передачу е, об'єктів соціальної інфраструктури і житлового фонду. Це, зокрема, будинки проектна, е, два будинки на Бічній залізничній, два будинки на Івана Франка, які належали до відомчого житлового фонду комбінату хлібопродуктів.
Ну, ми то знаємо.
Було ство-, було створено комісію. В процесі е, якраз діяльності того комісію сама передача не була завершена. Е, зокрема, не було прийнято остаточного рішення по е, при-, е, прийнятті е, мережі каналізації, яка на той час вже не була діюча, е, плюс е, низової сітки електропередач, яка вже була недіюча. Ну, тобто К Х П хотіло спихнути товари, які, які, е,
Каналізацію ми їх переключили зараз в загальну цю центральну каналізацію.
Так, так, їх, їх переключили.
Ну.
Але К Х П хотіло передати ту каналізацію, яка йшла до них, яка вже похоронена. Ну, тобто селищна рада того не прийняла.
Вже походу. Ну, в чому питання?
Я розказую, розказую, то просто так, щоб зрозуміти.
Ну.
І в цей час відобразили в бухгалтерському обліку виключно е, будинки, які незрозуміло чому відобразили одним е, рядком е, на сто третьому рахунку як будинок К Х П. Всі житлові будинки відобразили одним рядком будинок К Х П по той, по тій балансовій вартості. Е, В дванадцятому році, роз-, е, оскільки процедура була не завершена, е, де фонд держмайна звернувся в суд, і, е, в п'ятнадцятому році було прийнято рішення, е, в п'ятнадцятому році було прийнято рішення зобов'язати, е, прийняти, і ці будинки вже кожен окремо було ще раз відображено в бухгалтерському обліку.
На сьогоднішній день відбулося дублювання документів, просто треба дати дозвіл на списання.
Ну, то, то все, то я зрозумів, просто треба ті всі будинки розставити по адресах і так далі, чи як?
Ні, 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 ми вже списали ті будинки.
А, ви вже їх...
Е, ті будинки, ми ж сесію їх списували, а тепер є в нас будинок К Х П, який, по суті, є подвоєнням тих всіх будинків, тобто зібраний об'єкт. Оскільки, в- бо будинок К Х П в розподільчому балансі К Х П він стояв будинок К Х П, загальна вартість і далі була розшифровка. То в два- дві тисячі сьомому році поставили е, загальне, а в дві тисячі п'ятнадцятому е, згідно розшифровки.
Просто треба упорядкувати всі документації.
Так.
Ну, треба, ну, то давайте ставимо на голосування.
Голосуємо. Чуба.
Та за?
Та за.
Відсутній, Вольський.
Що?
За.
Зеленюк за. Так, третє питання.
Стільки років бути.
Про утворення добровільної пожежної команди на території Красненської селищної територіальної громади. В селі Полоничі.
Це добровольно.
Та, то пожежна, добровільна пожежна команда, яку хочуть, хочемо створити в селі Полоничі.
Для чого, які в задвір'ї?
Е, в селі Полоничі е, виявили е, мешканці десь бажання. І знаю не зі слів, та, попередньо, десь вони збирали кошти, найвіддаленіше село, е, пожежна їде дуже довго. Відповідно, приїжджає вже тоді, коли вже останніми роками дуже часто горить там.
Так часто горить, що вже треба. То все.
І село, мешканці вирішили купити собі е, для початку, що це була така бочка до трактора, там, щоб швидше, щоб вона була, та, тобто взяли, за, заправили і десь погасили.
Ну, ну.
Е, тут ініціатива йде від старости, він десь спілкувався з нашими пожежниками та, і розказав, що в нас, в нас така класна ідея, ми вже собі там продумали, ми дуже хочемо, ми там, у нас є ініціативні, у нас є команда. Ну і відповідно наші пожежники кажуть, якщо у вас є команда, якщо у вас є можливість, якщо ви хочете, <clears throat> ми підемо вам на зустріч, та від вас там відремонтуйте будівлю, від нас транспорт, який ми десь отримали від е, гміни Мельсунген. Тобто вже йде ремонт е, приміщення, село хоче і десь чує себе в силі. Тобто, як на ваше бачення, утворити пожежну команду ще там.
І знову з бюджету треба буде кошти для їх утримання, так?
Е, ні, це є, е, власне, е, добровільна команда, утримувати їх не треба.
Ні. Добровільно?
Це просто люди, які пройдуть навчання, приміщення в нас в школі, за оренду теж платити не треба.
А за приміщення?
Е, тобто і згідно е, цієї програми «Безпечна
В школі то сарай. Ні,
Так є в задвір'ї.
Львівщина»,
В задвір'ї є.
то в задвір'ї Народному домі.
В Народному домі.
Ні.
Ну.
задвір'я Народному дому.
Зараз там роблять.
Ну, то нащо в Полоничах, не розумію.
Ну, на сьогоднішній день це виступили мешканці Полонич, які назбирали, подали інпро- ініціативу, назбирали понад шістдесят тисяч на проведення поточного ремонту приміщення.
Проявили ініціативу.
Тобто поточний ремонт приміщення буде проведений за кошти е, самих.
Самі собі.
Ініціативні.
І, е, е, а автомобілі, автомобілі є, які передані в якості благодійної допомоги.
Господарська будівля школи.
Ну, то тут з точки зору, якщо люди мають бажання і хочуть щось робити, то, то, то ліпше, ніж нічого не хочуть робити.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день е, е, команду, добровільну команду е, в Полоничах в два рази більше і в- набрали в два рази швидше, ніж в Задвір'ї.
То стара майстерня школи, яка не використовується, вони хочуть її зробити. Задвір'я.
Ну, є бажання, є потреба, значить, якщо є бажання.
Хай.
Так.
Ну, я рахую, треба підтримати.
Тобто це є витрати, це буде страхування е, е,
Пожежників.
Ну, ну,
Членів команди.
Членів
членів
Ну добре, а ми не можемо задвір'я перенести її в Полоничі?
автомобілів.
А як там задвір'я? <laughs> Задвір'я теж треба?
Ну, то нас на, на сьогоднішній день Задвір'я це є рекомендація, і під що нам ви- ми виграли і програму,
Який у вас там
Була та
програму
На бюджет
програма, але
нам кошти дали.
населення?
багато не лягає, десь може тисяч, ну, може двадцять більше ні.
М. Яке у вас там населення?
Умовно.
Скільки там людей?
Ну, бо то тільки для навчання треба
Що?
сімсот?
Вісь, ві, е, с-
працівників заплатити.
вісімсот осіб?
вісімсот?
в теперішній час то лишнім не буде.
Так.
Так, теперішній час точно лишнім не буде.
Колись кожен колгосп мав пожежний, ну, хоч як не машину, то бочку.
А у вас нема фермера великого?
М-м.
Полонича.
Не плануючи.
Юрій Михайлович, для бюджету це абсолютно необтяжливо.
Та навіть зі Задвір'я, якщо по тих дорогах, то їхати двадцять хвилин.
Якщо люди, люди хочуть, ну то що будемо, депутати мають їм?
Так.
Ні, та хай собі роблять, ти ж, ну.
ставте на голосування.
Голосуємо.
За.
Чуба. За. Відсутній. Михайлюк відсутня. Вольський.
За.
Зеленюк за. Так. І наступне питання про встановлення місцевих податків і зборів на дві тисячі двадцять шостий рік.
Е, значить, е, ну, на рахунок ставок е, ми змін ніяких не вносили, лише додали пільгові категорії, е, по, ну, пільги на податок на нерухоме майно. Додали всіх учасників бойових дій, учасників війни, особи з інвалідністю, тобто всіх згідно закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту і закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сім'ї.
То то згідно закону, чи ні?
Так.
Е, ну, але на майно
Ні, на
На майно
згідно закону ні.
майно, на,
я знаю, що не було пільг.
Ні, на майно ні, на майно ми мусимо приймати.
на майно, на,
Ну, але ми на майно пропонуємо згідно закону.
А, ну.
Ті, що люди мають згідно закону, дати всім,
Дати можливість, ну,
Пільги ще.
ну, всім, і членам сім'ї, і
право, право.
на,
загиблим. Я думаю, що воно е, великого навантаження на бюджет не має. По-перше, не всі мають нерухоме майно, по-друге, ну, там ще і заяви треба писати, і, ну, не всі то будуть мати, ну, я не знаю. Ну, таке.
ну, впорядкували ті, що, ще, що якраз.
Я думаю, що на бюджет для людини воно має більше значення, ніж там ляже на сам бюджет громади.
Добре, то що, ви хочете лишити, ли- лишити такий самий відсоток, як, як того року?
Ставки ми не рухали, так як того року, як минулого року.
Ставки не рухали. А зменшити?
По яких саме?
По нерухомому?
По промисловій будівлі ви маєте на увазі?
Так, промислове.
Ну, дивіться, ми аналізували. Е, сьогодні, вчора ще раз проаналізували. Така сама ставка нуль чотири є в Буську. Тобто громада фактично, яка е, сусіди наші найближчі, так якби ми дві громади.
Сусіди.
Бродівська громада має нуль п'ять. Золочів має нуль один. То єдина громада, яка має менше. Але вони, е, е, там промислові будівлі не всі.
Там на другому ноль. Зроблять.
Харчова і переробна галузь промислових будівлі має ставку нуль кома вісім. Тобто в рази більше. Яричів має ставку один, Глиняни нуль кома шість. нуль чотири, то якщо чесно, ну ми так спілкувалися з податковою, то саме така мінімальна ставка, яка є в, тут навколишніх. Фактично, ну, якщо не рахувати Золочева, то, але вони ж багатий район, ви не рівняєте нашу громаду.
Ні, та я розумію, певно, що так.
Ну, чесно, моя думка така, ну, може там ваше інше бачення, звісно, але
Ні, я за. Щоб було нуль чотири хоча б. Ну не піднімати.
Ні, ні, ми не піднімаємо.
просто ми не, зні-, ми не збільшуємо. Е, то було оптимальне рішення, яке ми там прийняли кілька років тому, то в двадцять третьому році, певно. Ні, навіть в двадцять другому вже та ставка була. Так, в двадцять другому році вона почалася.
Там єдине, що впорядкували статус, це, е, які е, відповідно до закону України про правовий режим статус тих, які пропали безвісті, тобто ті, які пропали безвісті, і крім того, включили до того списку ще тих осіб, які в силу певних обставин мають довідку, але ще не отримали статус У Б Д.
Тільки пільги. Надали більше пільг. Так, сім'ям загиблим.
Тобто, які воюють, бо тому що у нас виходить така ситуація, що люди є, які воюють тривалий період часу, а У Б Д немає.
Так. Бо раніше ми мали тільки У Б Д, але не всі можуть мати У Б Д.
Плюс ще розширили список, наприклад, є такі випадки, теж, які, ну, не враховували, але поки не стикнулися.
Полон.
Е, наприклад, ті, що в полоні, то в тому числі є, наприклад, люди, які померли. Е, і зараз на сьогоднішній день триває розслідування. Тобто статуса, ро- родина їхня не має статуса зах- загиблої захисника, а- а він рахується як особою, яка загинула, померла е, в на- під час військової служби.
Угу.
Розумієте, і десь тих людей теж, бо тому що сьогодні всі, що військова служба, ми розуміємо, е, яка то військова служба. Оскільки, ну, якщо там йде затримка з приводу того, ну,
Та то зрозуміло, тут питання стоїть, взагалі вони не, ма-, не будуть мати пільги, вони мають па-, пакет документів зібрати для того, щоб отримати пільги, заяву написати.
так.
Тобто це ми, ми надаємо їм право на, на, на
Так, так. То, то ми не д-, право на, на, так.
Право.
зменшення, але то, то, то я думаю, тут ставимо на голосування, навіть нема що ви.
Ми даємо право, фактично.
Голосуємо. Чуба.
За.
Кічурчак, Михайлюк відсутній, Вольський.
За.
Зеленюк за. Ну, питання порядку денного вичерпано. Чи щось забули?
Різне.
Різне, давай. Давай.
На різне. Плану на різне виключаю.
Е, дивіться, там, е, десь я говорив
Якщо нема, то закрийте е, комісію, чи є?
з тим, е, а, закривай.
Ну, то, то в різному буде, чи?
Ні, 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 то я вже своє.
Ну тоді прощайтеся.
Все, до побачення.
Слава Україні!
Дякую всім. Слава Україні.
Героям слава.